Вітаю, мої любі друзі! Виходжу вдруге в ефір сьогодні, тому що, напевно, є перебої з інтернетом або з відключенням десь електроенергії. Любі мої родинівці, любі друзі і мої такі дорогі моєму серцю люди, надлюди. Щиро вітаю вас із сьогоднішньою трійцею та зеленими святками. Дай Бог нам миру всім, дай Бог нам спокою, гармонії, дай Бог нам всього того, що ми собі бажаємо. А ми бажаємо собі тільки добра, як і навколишнім людям, так і собі особисто. Друзі, сьогодні поетичні читання я замінюю іншу людину, яка по певних обставинах не змогла вийти в ефір, тому встрибну так до вас і радий бути в цьому прекрасному товаристві. Я бачу, доєднуються глядачі, і мені дуже приємно, що я тут не сам. Оскільки підготовки було мало і часу було теж, тому я трохи хвилююся, але хочу сказати найголовніші слова, які я не маю права забути. Ці поетичні читання адресовані на те, що щоб ми не забували, де б ми не знаходилися, але наша ненька, наша батьківщина піддалася жорстокому нападу такого зажерливого ворога, з яким ми боремося вже третій рік. І сьогоднішній ранок, сьогоднішній день – це все завдяки тому, що Збройні Сили України своїми грудьми, такими, як і у нас, такими ж вразливими, боронять нашу Україну. Друзі, якби в них було все, все, що їм необхідне, ми б ці поетичні читання не започатковували. А так я хочу подякувати Наталці, нашій дорогій Сідлар Дубовій, яка започаткувала цей такий цікавий проект, в якому поети виходять, читають свої вірші, вірші інших поетів, звісно, говорячи про те, що кому вони належать, тобто оголошуючи автора. Ми заохочуємо вас донатити, тому що ці донати, про які звітують наші волонтери, вони йдуть на покриття тих найнеобхідніших потреб, які є в наших військових.
тих військових, які нам дарували сьогоднішній ранок, вчорашній, і віримо, що в нас буде навіть завтра. Друзі, маленьких донатів не буває. Вони копійка до копійки, як нитка до нитки, а бідному сорочка. Копійка до копійки ми допомагаємо нашим воїнам в самому необхідному. Купляються ті речі, які є гарячими на певних ділянках фронту. Пам'ятайте про те, що в нас є сьогодні, а що було завтра, можливо, сьогодні щось треба змінити або щось зробити. Отже, друзі, не забуваємо донатити у коментарях під цим дописом. Будуть рахунки, куди можна буде перерахувати ваші пожертви. І хай це будуть навіть скромні пожертви, але вони вкрай необхідні для того, щоб ми залишились українцями на своїй рідній землі, щоб ми залишились тут своїми господарями, щоб ми мали що передати нашим нащадкам. Отже, друзі, ми розпочинаємо. Я Василь Щерб'юк, і сьогодні я читатиму поезію. Читатиму в першу чергу поезію своїх друзів і розпочну із а, такого чудового вірша, чудового автора. А, ті, хто тут є, я бачу нас зовсім небагато, але ми цей допис буде ще в записі, ще матимете можливість доєднатися. Отже, Віктор Крупка. Його книга, яку він мені подарував у славному місті Брусилові, це Житомирська область. Ця книга є для мене дуже цінним подарунком, отже, зачитаю один вірш. Предовге літо. Предовге літо, слід кудись попереду, коли вже й час, як не тутешній лабіринт. Змалів до сивини, в одній із версій додому попросились вечори, предовгі вечори, із мого літа йому брести у спогади чудні. Я тут живу. На тінях вивів мітки, від неозоростей неначе одурів, бо знав одне – нема того, немає. Є сум ще не жаский, ще з тишини корова не приходить. Не чекаю отого вечора, якого зачинив побіля хати і побіля броду дитинного, що пахне молоком. Той вечір з возом зазирнув у воду, де мліли довгі полиски зірок.
Чудову поезію цього неймовірного автора ви маєте можливість наживо почути, відвідавши ті зустрічі, які ми організовуємо. А це бранчі, це презентації нашого альманаху «СНІП», який видає Всеукраїнська поетична родина, на даний момент ГО «Поетична родина». Ви завжди маєте можливість насолодитися живим виступом цього неймовірного автора. Ну, а зараз я хотів би зачитати дещо із першого сніпу, в який ввійшли вірші моїх найближчих друзів. І ось я хотів би, я хотів би зачитати пані Наталія Войтович. Це Рівненщина. Прекрасний автор, яким я захоплююся. Перша людина, яка погодилася бути найпершим гостем поетичного тепломосту. І зараз ми зачитаємо її вірш. І на війні потрібне щире слово. Можливо, більше, аніж автомат. Воно, як чай калиново-медовий, зігріється ним стомлений солдат. І на війні кимсь пишуться ікони, бо є там Бог. І з ним ідуть у бій намолені хрести і медальйони, а капелан надійний ангел твій. І на війні трапляється кохання, таке несміле, але справжнє все ж. Побачення чи перше, чи останнє, коли ти на посту і кохана теж. І на війні так хочеться спокою, хоча б на мить, хоча б на певний час. Та поки ворог землю нашу кроїть, надійно хлопці захищають нас. Дякую, пані Наталію, за такий глибокий твір. Не просто його читати, але на завершення вашого останнього куплету хочу нагадати, що це читання саме завдяки тому відбувається, що нас захищають наші Збройні Сили України. Отже, не забуваймо донатити, а номера рахунків будуть тут у коментарях під цим відео. Ще одного автора, якого я хотів би а, вам сьогодні зачитати, чи то презентувати. Я не читав жодного із її віршів, але ось настав, напевно, момент.
Чудова людина. Мав можливість із нею познайомитися в тому ж самому Звягелі, Житомирська область. Із Київщини Тамара Івусь. А зараз її твір. І ось скінчилася війна. Вже смерть не дихатиме в спину. І вир не понесе човна життя людського на стремнину. Заляже раптом тиша з тиш, щоб розірватися салютом. Цю мить ти, душе, відболиш, з лищат розтиснеш серце скуте. На сліз потік відпустиш шлюз, змішаються в нім радість з болем. Полине вітру тихий блюз поверх голів, туди, у поле, що в пам'яті тримає тих, хто журавлями ввись злетіли. Йому болить, бо лихо з лих землі вбирати кров із тіла. Їй же плекати пшениці, та довго рідній не забути, як гасли сонця промінці в очах юнацьких, о врем'я люте. Болітимуть нам дні війни, загоїть час, загоїть рани час, а душі ще довго бачитимуть сни, бо пам'ять серця невмируща. Та все ж скінчилася війна. Ми стали інші, ніж до того, бо зрозуміли, що одна в країни вільної дорога, і віриться мені, що вже ми України гідні будем, що чварами, немов ножем, терзали, терзати їй не будем груди, єдині станем, як кулак, бо тільки так нам міць тримати. Лиш жеврітиме в полі мак, найвища жертва тобі, мати. Пані Тамара Івусь, обіймаю, обіймаю вас міцно через відстань за такі чудові слова. Вірю, що початок цього вірша, перша його, перший його рядочок, обов'язково ми всі побачимо і дочекаємось. А він і ось скінчилася війна. Друзі, не забудьте, щоб вона могла скінчитися, ця війна там Десятки, сотні тисяч наших хлопців тримають її своїми грудьми. Тримають цю війну, щоб вона не докотилася до наших домівок. Допомагаємо їм, чим можемо. Донатимо на ті рахунки, які виставляють волонтери. Вони розуміють, наскільки важливо і наскільки необхідно на сьогоднішній день для тієї чи іншої бригади ті чи інші речі. І вони дбають про це. Отже, друзі, доєднуємося. Ще один вірш я хотів би зачитати. Це дуже хороший мій товариш з Івано-Франківщини, а саме з Коломиї, з Коломийщини, в якому теж ось є передзвін, перегук в цьому товариші того, що я відчуваю. Це Любомир Лаюк. Я хочу зачитати його один із віршів. Привіт, солдате! Як ти там на небі? Чи ж серце заспокоїлось твоє? Чи сльози, чи сльози й досі льються? Що там в тебе? Ще смуток б'є? Ти знаєш, я про тебе пам'ятаю. Я згадую твій полиск, погляд, сміх. Я все не вірю, все іще чекаю. Крок на поріг. Ти чуєш, друже? Не змирився й досі, що вже не чую те «Привіт, старий!» Не вірю, що спіткнувся на дорозі. Хоч плач, хоч вий. Ти поруч йшов роки, десятиліття. Були нам світу межі затісні. Вже сьомий рік тобі приношу квіти по тій весні. Ви знаєте, коли зачитую такі вірші, ну, пишаюся. Пишаюся і маю за честь знати таких людей, бути частинкою їх і щось робити для того, щоб підтримувати їх. Але сьогодні знову ж таки звертаю увагу на те, що ми підтримуємо Зе Се У, підтримуємо наших дорогих, близьких, рідних. Вони всі нам близькі і рідні після того, як почали захищати нас. Ми сьогодні будемо підтримувати їх своїми донатами. Друзі, заохочую. Заохочую до цього, тому що Наше завтра і наше післязавтра, і наше майбутнє наших дітей залежить саме від того, наскільки ми будемо єдиними, наскільки ми будемо міцним тилом для наших, для наших хлопців. Оскільки вони наші груди, давайте бути їхніми плечима. Ще один вірш я зачитаю а, прекрасної своєї подруги. А, ця людина волонтер. І вона сьогодні буде виставляти номер свого рахунку, вірніше того рахунку, куди потрібно скидати свої донати. Це Ярослава Слободян, Хмельниччина. За честь мав познайомитися з цією людиною в Ужгороді минулого року, а в кінці грудня. Прекрасна людина, ми вже бачились не один раз. І дай Бог вам, пані Ярослава, сил і здоров'я, і далі робити для хлопців те, що ви робили до цього моменту. А зараз її вірш. Коли горить палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий. Він одягає форму З С У, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, оберігає небеса просторі. Боги війни із Господом в строю, на мові грому і градів розмовляють, вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають. Тримають міцно північ, південь, схід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі. Не розіпне ніколи на хресті кат Україну. Слава вашій силі! У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні. Ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай. Боги війни теж знімуть обладунки. І заспіває гімн Український край. І буде радість, сміх і поцілунки. І саме заради цього, заради сміху, радості і поцілунків які будуть таким підтвердженням нашої перемоги, ми сьогодні допомагаємо Збройним силам України. Друзі, я був щиро радий бути з вами тут у прямому ефірі. Я був щиро радий ділитися поезією своїх друзів. Мені неймовірно приємно докласти хоча б якісь зусилля для наближення нашої перемоги. З вами був Василь Щерб'юк, який вдячний разом із вами за ранок нашим Збройним силам України. Щиро ваш. До нових зустрічей.